Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 1 червня. Це означає, що сьогодні день відеозвіту по моєму заробітку на Upwork за минулий місяць. Що ж, для тих, хто вперше потрапив на мій канал, трошки про себе пару слів скажу. Мене звати Богдан, я Webflow розробник. Більшість замовлень беру саме на Upwork і стабільно беру замовлень на 4-6 тисяч доларів в місяць. Ось, так що давайте переходити до відеозвіту. Оновлюю спеціальну сторінку, щоб ви бачили, що це реально Upwork. Заходимо в Reports по заробітку. Так, Weekly Summary. Можемо для цікавості просто одразу я покажу вам, скільки в мене виходить за цей рік, так, тобто за 5 місяців, якщо ми беремо. Так, гортаємо. І за цей рік, за 5 місяців, я зробив 23 тисячі доларів з копійками. Ну, фактично, можна цю суму розділити на 5, і вийде мій середній заробіток в цьому році на Upwork. Але давайте перейдемо відповідно до заробітку за минулий місяць, за травень, так, last month. Так, тут потихеньку гортаю. Насправді, чесно кажучи, я працював не дуже багато. Можна було попрацювати більше. Тобто, по-моєму, якщо не помиляюсь, я в травні навіть ні разу не пропрацював більше 4 чи 5 годин за день. 2 години, 2, ось 3, 3:50. Тобто це 4 години, по-моєму, 5 годин я взагалі ні разу не працював. Тобто я затрекав всього 40 годин, але в мене ще був fixed price контракт на 2250 доларів, і ще 350 баксів прийшло з fixed price контракту, який почався декілька місяців тому, і тут дійшли гроші. Тож за цей місяць, за травень, вийшло 4744 долари. В цілому досить непогано, враховуючи, що по факту я відпрацював, ну, якщо кажемо про погодинку, то умовно повний робочий тиждень, так, і плюс ще була робота по fixed price контрактам. Там її було не дуже багато, ось тому можна сказати, що я пропрацював десь сумарно півтора тижні активно. Ось. Але хочу ввести трошки в свої відеозвіти більше інформації про те, взагалі, що саме за проекти я роблю, тому що я показую, що ось умовно я там затрекав, що там fixed price контракти, але що за проекти і так далі не показую. Я думаю, що це моя невелика помилка, тому що ви не зовсім розумієте, а що ж я такого роблю на ці кошти. Так? Тож я відкрив декілька проєктів, над якими найбільше працював в минулому місяці. Так, тобто там проекти, які були там трошки правок чи ще щось, я їх не буду показувати, тому що там нічого показувати, там щось трошки міняв і все.
Але, ну, умовно, я вам скажу, які проекти я взяв. Webflow Membership Site, я вам зараз покажу, що ми по цьому контракту робимо. Потім Webflow Customization теж покажу. Потім Develop SM3 Marketing Website, теж це Fixed Price Contract. Я його показував в ТГ-каналі та в Інсті, але ще раз покажу та розповім, що там. І ще один якийсь контракт в мене теж був. А, ну в цілому, так, це все. І ще один я якийсь по якомусь покажу, але я не пам'ятаю, по якому саме. Можливо, web development чи щось таке. Ну, коротше, давайте перейдемо. Так, перший сайт, над яким ми працюємо ще досі, це на погодинці $55 в годину, Webflow Membership Site. У клієнта був ось такий шаблончик, він його купив за 50 баксів, і йому треба було його кастомізувати. Але не просто кастомізувати, а додати ще панельку користувача і плюс додати платну підписку і gated content, тобто закритий контент, і плюс зробити кастомізацію, точніше інтеграцію календарів. І так, ось що ми маємо зараз. Що відрізняє нас від цього звичайного шаблону, те, що у нас тут є панелька користувача. Так, тут можна залогінитись. І, відповідно, тут у нас є така штука, як Events календар. Ось, і його можна придбати. Тобто це фактично основна мета, що хотів замовник від мене, щоб ми зробили ось таку панельку користувача і плюс зробили ось таку підписку. Ну, вона тут працює через Stripe. Ось, тобто це так виглядає таким чином. Ось, а по самому сайту, як такої великої роботи по дизайну не було. Це просто була заміна кольорів. Ну, можливо, там заміна тексту, деякі секції, більші секції ми поприбирали. Ну, якщо дивимось, наприклад, по головній сторінці, так, то ось ця секція, вона вже тут була, тут просто картинки поприбирали, кольори позмінювали. Ось, ну і плюс те, що я ще зробив, це інтеграцію з календарем, але його не видно, тут треба підписку купувати. Ну, він виглядає, типу, як на цій картинці. Але нічого складного, тому що це вже готове рішення, яке просто вставляється через код. Далі, невеличкий проект. Тут теж погодинка $55 в годину. Замовник не давав взагалі багато правок, і ми досі працюємо над цим сайтом. Тут буквально по цьому сайту ми там змінили лого, деякі тексти я поприбирав, там поприбирав скруглення картинок. Ну, такі взагалі мінімальні правки, можна навіть сказати, що я над цим сайтом взагалі ніяк не працював. Це теж готовий куплений шаблон, який ми кастомізуємо під замовника.
І в цілому, в мене більшість проєктів по Webflow – це кастомізація шаблону. Чому? Тому що я сам пропоную клієнтам кастомізувати шаблони, тому що кастомізація шаблону, якщо ми кажемо, наприклад, ну просто от клієнт купує шаблон і там декілька сторінок, то це виходить по вартості десь 1,5-2 тисячі доларів. Так? Розробка сайту з нуля – це виходить в два рази дорожче. Відповідно, я таки кажу замовникам, і тому вони вибирають варіант з шаблоном. Іноді в мене ще бувають проекти, коли є готовий дизайн у фігмі, і ми переносимо цей дизайн на Webflow, але такі проекти рідше. У мене останній такий проект був декілька місяців тому. Ось, далі. Клієнт придбав ось такий шаблончик. Ось, і тут теж по факту, як такої великої роботи не було зроблено. Просто поскривав деякі сторінки, позмінював деякі кнопки, ще щось, але єдине, над чим ми тут працюємо, скажімо так, найбільше, це у клієнта є XML файл, ось, і відповідно його треба інтегрувати з CMS-кою через таку штуку, як Make, щоб воно автоматично подавало дані про нерухомість. Ось це фактично така найбільше, над чим ми працюємо, найбільша задача у всьому проєкті. А так, те саме, позмінювали тексти, трошки там кнопочки і так далі. Ось. Далі. Той сайт, над яким, можливо, найбільше працював в цьому місяці, ну як найбільше, порівняно з іншими, так? Це ось такий був шаблончик. Ось, тут вартість проекту загальна 2250. Ось, і відповідно клієнту зробили ось так. Що він хотів додати, тут фактично цей градієнт, кнопки ось такі, щоб вони прям дуже яскраві були. Потім тут є ось така анімація. Так, це в мене трошки ноут, напевно, підлагою, тому що вона більш плавніша. Через OBS, напевно, мій ноут трошки. Да, тут ось така анімація картинок, плюс при наведенні тут з'являється такий градієнтик. Ну, це те, що додавали, тобто цього не було в шаблоні, і цю анімацію додавали. Ну і плюс тут сторінка About, вона досить проста, вона зроблена на основі тих секцій, які тут були. Потім віджет Calendly тут доданий. Ось. Ну і плюс ще віджет Calendly відкривається, коли, наприклад, замовник, точніше, юзер залишив ось тут заявочку, да, то в нього після цього відкривається також віджет Calendly. Це рішення було зроблено через невеличкий скрипт. Ну, дуже легко через чат GPT це робиться. Ось, потім ще одна ось така сторінка, і все. Це йде на Instagram, це теж, і це йде на інші сайти. Тут попап просто, і все. А, ну і чуть не забув, це Case Studies, але вони теж по факту були. Воно зроблено на основі блогу.
Ось ці моменти з шрифтами і так далі, я над ними не працював, це замовник заповнював сам, тому воно виглядає не дуже вау, скажімо так, я б зробив трошки по-іншому. Але всі задачі, що мені поставив замовник в рамках цього проекту, я виконав, замовник задоволений, і вчора чи позавчора він заплатив останню віху. А ну ми можемо по цьому побачити. Да, позавчора він заплатив останню віху в 500 баксів. Тому ось такі проекти. Ось, просто щоб ви бачили взагалі, над чим я працюю, тому що реально якось не думав, щоб показати вам та розповісти трошки, що я взагалі роблю. Тому що це насправді досить цікаво, ось, щоб ви розуміли, за що платять в рамках Upwork. Ось, сподіваюся, що вам було корисно. Можемо сторінку ще раз перегрузити, пройтись. Ну, можемо побачити реально, що я за цей місяць, ну тут 3,5 години, тобто, по-моєму, навіть не було днів, коли я працював 4 години. І це, ну, з одного боку, це круто, з іншого не дуже, тому що по факту я б міг заробити більше, тому що в мене в процесі багато погодинних контрактів, які не мають конкретних термінів, і, типу, я можу просто сидіти над ними стільки, стільки хочу, по факту. Да, і міг би затрекати за цей місяць, за минулий місяць, як мінімум 100 годин. Але на чилі, <laughs> скажімо так. Ось. Тому залишайте коменти, якщо вам це відео було корисним, особливо в рамках того, що я розповів ще про свої проекти, над якими ми працюємо. Так? Буду вдячний лайкам, підписці, ну і, звісно, коментарі. Це моя підтримка та розуміння взагалі того, чи варто робити такі відео далі. Ось, всім дякую і до зустрічі через місяць. Ну, в плані звіту. А так відоси ще на YouTube я планую випускати окремо. Все, всім па-па.